Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні історія, хотіла з вами поспілкуватися про вічність. Я написала її, це вона була в мене третя історія, тому що в мене була ідея створити 100 цікавих історій психолога, і я кожен день записувала по історії, яка мене вражала, яка для мене була важлива і цінна. І нещодавно перебирала в себе в кабінеті і знайшла свою цю книгу, куди я записувала. Я закінчила на 18-й історії, і я так вирішила, що я продовжу далі писати, щоб все ж таки випустити цю книгу 100 історій про мене, про мої думки, про мої роздуми, тобто про особистість психолога. І історія номер 3, да, це начебто спойлер, але я буду про неї розповідати, це історія про вічність. Чим вона мене захопила і чому я хочу з нею з вами поділитися? Коли я була ще в підлітковому віці, для мене було дуже страшно уявити і зрозуміти, що я колись помру. Тобто, що буде зі світом, коли мене не стане? Як світ буде продовжувати жити без мене, і я не зможу за ним спостерігати і бачити. Для мене важливо бачити. І саме в підлітковому віці, враховуючи свою професійну діяльність, я зрозуміла, що життя є кінцевим. А саме в 8 років у дитини формується розуміння, що ми помремо. А в підлітковому віці це ще більше усвідомлення того, що саме не стане особистості. Якщо в 8 років, що всі люди помирають, і я можу померти, то в підлітковому і я помираю. І цей страх з нами знаходиться постійно. Страх смерті – це з нами завжди. Він підсилюється або стухає. Він буває по-різному. В яких моментах страх смерті стає сильнішим? Коли людина відчуває певну безвихідь і самотність, коли людина не має підтримки і відчуває це відчуження. Коли людина є контактна, коли людина соціальна, коли в неї розвинена соціальна сітка, їй цікаво жити, і вона менше задумується про те, що життя скінченне. Коли людина розвивається, стає більш дорослішою, має вже свої надбання, виникає ще один страх.
Страх старості. Цей страх також є у мене, але він був загострений десь років 4-5 за своїми спостереженнями. Старіти дуже складно, тому що це початок начебто смерті, здається, да? Спочатку люди старіють, потім вони помирають. Як впоратися з цим? З старістю і з цією безпорадністю, з якою стикається людина? Як прийняти в собі, що в тебе не буде тих ресурсів і не буде тих можливостей, які ти отримував під час свого життя. І коли людина приймає ці страхи, коли людина розуміє, що да, дійсно, я старію, да, дійсно, що я буду робити в старості, як говорять психологи і пишуть в розумних книжках, треба прожити життя так, щоб вам було що згадати в старості, і щоб були у вас багато ресурсів і емоцій, спогадів і аналізу, яке життя ви прожили. Тому кожен період нашого життя є дуже цікавий і важливий. Зупинити життя ми не зможемо. Сценарій життя, в якому ми живемо, також не зможемо. Да, це безвихідь, але в цій безвиході ми живемо і знаходимо цікаві і приємні моменти. І нам важливо після себе залишити відтінок або образ. Частіше люди залишають після себе образи або предмети, тобто або саджають дерева, квіти, пишуть книги, малюють картини, будують будинки. Так, їхнє життя продовжується саме в цих образах. І ще саме важливіше, коли народжують дітей, да? Тобто я продовжую, тобто людина продовжує жити в своїх дітях. Тому саме таке розуміння і прийняття того, що щось є безкінечне, щось є вічне, а що колись завершується, це філософські питання, які ми маємо давати собі відповідь саме тоді, коли дозріває наша особистість. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.